Добрий день, друзі. Це позаплановий етер. Я ще вчора зробив анонс його, там повісив на Фейсбуці, в себе на телеграм-каналі, тому що вчора він і запланувався, так вже сталося. Юрій Гудименко з нами на зв'язку. Так само має бути Рос, Рос Сатана, як він себе називає, насправді. Юра, добрий день. Слава Україні.
Слава Україні!
Хором.
Привіт, героям слава.
Так. І про що ми будемо говорити найближчу годину? Я вже чекаю Роса навмисно, тому що, тому що не горять, що називається, рукописи. Точніше, не рукописи, а творіння шедевральні Роса, та, і хуліганські абсолютно. Той, хто його не знає, він навряд чи може зрозуміти, чого в нього такий нікнейм, чому в нього бренд е, POHUY, е, хто він такий, е, чим це вживається. Насправді ми знайомі давно, але з нас його знає Рома Сумко, який там десь зараз в степах на пузі повзає, ну, бо він же ж неважливо.
Угу.
Його знає Мох, якби це не дивно було, тобто Олег Гнатів. Познайомився. А ти давно знайомий з Росом, Юра?
Ну, от ми фактично познайомились, е, коли я в шпиталі вже валявся, тому що нас познайомив хірург.
Валявся.
Хірург. Нас познайомив
Ага!
Хірург.
хірург.
Вас познайомив хірург.
Я, я, це, я це, до речі, читала на твоїй сторінці, Юра, що хірург познайомив. Але знаєш, що коли ви домовилися про колаборацію, то ти навіть не знав, як Роса насправді звати, так?
Я знаю, як звати Роса, але не скажу.
Ні, так Юра не знав, ні?
Ми з ним давно познайомилися, я ж все чекаю, поки він прийде, цей пісюн газірований. Насправді, для того, щоб далеко не забігати наперед, та, ну, в принципі, це навіть не спойлер, я пропоную просто показати результат цієї колаборації. Причому, що Рос теж, е, е, теж я, я навіть не знаю, як це сказати. Я боюся пафосу з одного боку, а з іншого, бо Юра, він сказав, от валяюся в шпиталі. Та? Рос не валяється в шпиталі, Рос несподівано опинився на війні. Е, тому що на нього подивитися там до двадцять четвертого лютого, ну піздюк піздюком, ну реально, ну такий... Е, ну, я йому і в очі це можу сказати. Ну, а як, як назвати по-іншому?
Ні, ну, ну на мене він справляв враження якогось брутального, такого агресивного чоловіка.
Він у нас, по-перше,
Подивилася кілька, кілька інтерв'ю, насправді добре і миле.
ще й інтерв'ю. Він ще інтерв'ю здатен був давати.
Так. До, до, до.
О, Господи. Ну, він у нас був на магазині в світшотах, в фотосесія, бо він мені завис дев'ять негроні, і він отак от спокутував провину, що він безкоштовно сфотографувався в наших світшотах на наш магазин.
Та, дивися, тож я не випадково вділа світшот.
Так, але це історія попереднього знайомства, та я недаремно розпитую, хто коли кого знає, тому що світ виявляється маленький, український світ ще щільніший. Я пропоную показати твої, Юра, фотографії, які у Роса і в тебе на, е, на сторінках на Фейсбуці. От ми показуємо, чому. Ну, Юра виявився скромною людиною, ми там і в срач входили в якийсь колись. І, і от тут важливо, що з'являється фотосесія, та, бо він належить до політичної сили «Демократична сокира», це не робить його гіршим аж ніяк. І я дивлюся, типу, ага, незламним похуй. З'явилася отака історія. І я читаю Юру, ну, типу, друзі на Фейсбуці, і я не знав, який характер поранень, тепер я знаю. А Юра, відповідно, так, ну, замовчував цю тему, і ось вона стала явною. Тобі швидшого одужання, ясна річ, я розумію, що відновлюватися важко. У нас з нашого колективу, який перековбасила війна, теж так як мінімум п'ятеро, ну, ті, хто був або причетний, або прямо, що називається, з парти витягли п'ятеро теж на фронті, підтримуємо з ними контакт, допомагаємо війську, чим можемо, це зрозуміло, як ясен день. От, і ця от колаборація, вона з'явилася через хірурга з Росом, результат цієї колаборації, тобто ось цей одяг, про нього, щоб ти розказав докладніше, оскільки Рос ще не під'єднався, але ми чекаємо цього, запізнюється, потім викличемо в школу з батьками і щоденником. Так.
Ну, результат дуже простий. Ми створили, ми створили колекцію одягу, ну, так її, мабуть, гучно називати, да? Це штани, футболка на липучках, нічого тут нового насправді немає. Волонтери це шили досить давно, просто його не вистачає в шпиталях і не вистачає в лікарнях профільних, тому що дуже багато поранених. Ми створили таку, ну, міні-колекцію, можна так назвати, да, незламним похуй, і почали збирати на неї гроші. За перші, ну, за перші десь дванадцять годин зібрали близько мільйона, якщо я не помиляюсь, і ще декілька сот тисяч замовленнями на сайті. І, відповідно, цей збір продовжується, і Рос організовує вже виробництво, да, на ті обсяги, на які ми зібрали. І, відповідно, будемо відшивати, будемо, ну, я так гучно кажу, да, це, це вже тепер Рос буде відшивати ці, цей одяг, да, і передавати його пораненим через мене, там якось через мої контакти пораненим у шпиталі та у лікарні. Це якщо коротко.
От, от, власне, ми тоді на цьому етапі, я не знаю цих деталей, бо ми не обговорювали. Ми тут долучаємося, я у Роса візьму всі координати там, і ми трошки пропушимо за допомогою інших колег, там, які ведуть телеграм-канали. Ось Рос. Рос, ну що ти?
А, да.
Що ти, піздюк?
О, тут можна материтися. Матюки що плохо.
Ну, не бажано, але по-іншому з тобою ніяк.
Рос.
Як ти вітаєшся? Що ви, педики, да? Так от от.
Так точно.
Да.
<laughs>
Я тебе чекав, ми зараз уже перейдемо до матеріальної частини. Таня Пришляк мені допоможе, тому що їй ця тема теж не чужа. Чуєш?
Ми, ми одночасно, до речі, скіпнулися на тему, і я кажу: Рома, там же ж виходить лінійка, дай мені телефон Роса, а Рома каже, а я вже домовився.
А я домовився на ефір, да.
<laughs> Так що ми так синхронно готувалися до цієї теми.
Я не знаю, чи налізе на мене ця шапка зараз.
Вона ж оверсайз, там похуй.
Ой, а що вона така маленька?
Ну я ж не, не підтягнув. Я просто кажу, що вона в мене досі є. Ну, щоб це от люди, які там хейтять, тому що це інша тема, ми до них.
Ще, ще пару хайпів, і ти цю кепку як першу продаш за мільйон баксів, а потім задонатиш на З С У.
Ну, якщо мох мене віджав худі, в якому був так, таке саме, якому був лисий не з Бразерса, з кварталу.
Да, віджав. Я була, я була, я була свідком, навіть зняла це відео, там багато нецензурної лексики, тому ми не будемо показувати.
Не будемо показувати, да.
Як мох відживав Рома на худі.
Е, значить, ми долучаємося до зборів всяких. Дай мені потім е, контакти і ку ар-коди, очевидно, і рахунки. Пропушимо цю тему.
Добре.
І тепер розкажи е, ти, е, об'єкт хейтів е, усіляких, е, усіляких людей, які е, цілують на ніч е, якби палубу облавок е, сивочолого криголама. Ну, ти в них головний об'єкт хейту. От. І розкажи, будь ласка, як виникла ця колаборація, тому що Юра сказав, ви познайомилися через хірурга.
А, все правильно, познайомились через хірурга. А, Юра запропонував, ну, хірургу він сказав, що запропонував таку от лінійку, бо йому дуже незручно ходити в тому, що є, а це звичайні речі. От, собственно, так от вона і виникла для того, щоб полегшити. Перше, що я пам'ятаю, що сказав Юра, я хочу, я розумію, що в мене таке становище, але я хочу за-, залишатися як усі в нормальному одязі. Це, до речі, одна з а, предметів хейту, коли люди почали писати, ми таке вже робимо вже давно, нам присилають а, речі, ми їх перероблюємо, перероблюємо. І я подивився на ці речі. Ці речі дійсно як секонд-хенд, який перероблений під а, поранених бійців. Тобто це, ну, грубо кажучи, а може і не грубо кажучи, це якась штора, яка, з якої пошита футболка, а, ліпучки, щоб одягати, ну, адаптивна вона була, і все.
Вони не беруть за приклад, це важливий фактор, це якість, це щоб можна було бути модно виглядати, тобто почувати себе навіть пораненим як звичайна людина. Бо за-, зазвичай, е, всі, хто мають якісь проблеми зі здоров'ям, вони носять або халат лікарняний, або якісь спеціальні, знаєш, що там, грубо кажучи, памперси, або одяг для хворих, і тим всі бачать, що вони хворі. Така е, мода, як колись була на початку нульових, коли були спортивні штани, які розтягувались, всі їх носили по боках.
Угу.
То чому не зробити от в тій же моді, щоб е, згадати ту моду, щоб не почувати себе хворим? Бо це ж те, теж морально давить на людину.
Ну, в принципі, в принципі, не те, що давить, воно її робить ніби як голою.
От, це от,
Ну, тобто беззахисною, коли ти, ти знаєш, ти як маркер, на тобі маркер, і ти ніяк це не приховаєш.
ну, да, да, да. Вирізняє.
І я... О, а що, а що це, що це ти в військовій формі пивас чи що пішов?
А, тільки міцне.
У,
Ні, це чай.
у, узвар, чай, чай?
Це чай. Мгм.
Я,
Там лимон є, я
Мгм.
я теж, так я, я теж люблю пити чай з великого посуду.
бачила. З відра.
Ну, з відра, реально, я завжди, я завжди кажу там в пивнухах, кажу, можна мені чай, типу, але в бокал з-під пива.
От.
На мене дивляться як на божевільну. Ну, на мене завжди дивляться як на божевільну, менше з тим. Так от, я хотів би просто від Юри, як від, так би мовити, юзера цього одягу, в чому його особливість е, і зручність, е, і, ну, і, власне, якийсь такий
Зручність.
Це одне, це, до речі, одне з те, що мене дуже бісить, коли люди кажуть, що от, таке вже роблять, нащо це таке переробляти, якщо можна задонатити вже людям, які це все роблять.
опис.
Не зовсім якісно, як хотілося б.
Я поясню, дозволь, я, я, я б тебе почув, я поясню для таких от особливо обізнаних людей.
Давай.
У нас же країна рад, у нас, що б ти не робив, підійде хтось і почне стояти, розказувати, що ти робиш неправильно.
Ага.
Так от, так от, так от в світі є дві космічні корпорації, скажімо, НАСА, Ілон Маск, скажімо, який працює з НАСА, і Роскосмос.
Як на Хрещатику, так.
І та, і та ніби космічна, тільки от результат у них абсолютно різний.
Ідеальне порівняння.
Ну, і, власне, так можна багато, багато що порівнювати, Юра, як тестер, тобто як юзер, або як уже фотомодель.
Ідеальне.
Е, бо там є фотки, ну, ще раз нагадаємо, про що ми говоримо. Ми говоримо про одяг. Е, Бодя, покажи фотки, але, ну, це я розумію. У нас, причому, немає ніяких комерційних взаємин з Росом, похуй, ми не рекламуємо за гроші. У нас меркантильність тут відсунута.
Значить, це комплект «Незламним похуй» для поранених бійців.
Так. Тут, тут футболка, ось,
Футболка і штани, і ще є е, світшот. Чи буде світшот?
я не знаю, це, от, от дивись, ну, це от, ну, фотка малоприємна з одного боку, з іншого вона пояснює, я, <clears throat> як побудований цей одяг.
Зараз розкажу. Так. Для чого і чому? Так.
Так.
Ну, як, як юзер і як фотомодель можу сказати, що Рос мені е, дав декілька варіантів, е, я їх тестував там і на кнопках, і на липучках. Е, в результаті ми обрали саме на липучках, тому що е, на кнопках трошки зручніше, але для людей, яких в той самий час поранена, як у мене, да, тобто в мене є лише одна рука, якою я можу користуватись. Да? Мені дуже важко застібати кнопки. Ну, це для мене, ну, просто зараз це завдання, з яким, ну, я не впораюсь, скоріш за все. І, відповідно, ми обрали липучки, я так порадив, і це дуже кльово. Ну, тобто, це настільки кайфове відчуття, що ти у е- новенькому, чистенькому брендовому одязі, ну, це, це психологічно дуже круто. Тобто я не хочу принижувати роботу тих людей, які, ну, волонтерів в першу чергу, да, які там робили, переробляли старий одяг, да, або я ні в, ні в якому разі не хочу принижувати, тому що, блін, навіть мені в шпиталі, звідки це йде, да, волонтери принесли шорти, да, так, зроблені там, перероблені якісь. Але, ну, я вважаю, що, ну, в такому одязі люди будуть почуватися краще. Просто психологічно, да, вони будуть почуватися більш з дому і відчувати, ну, просто забувати про поранення на якийсь час, тому що я, наприклад, забув.
Так. Я віддаю вас в ніжні руки жіночі Тетяни е, <clears throat> е, Пришляк. Чому? Тому що я згадав, що в мене, окрім кепки, є ще одна деталь гардеробу. Я просто вийду з кадру.
Ще щось?
Та.
Ага.
Я не все віддав моху, так що я,
Я точно тобі грошей не плачу, бо вже так здається, що плачу.
ну, знаєш, на все свій час.
Можна, можна я повернусь до теми от,
Ти мені висиш дев'ять негроні, і ми можемо обмежитися цим. І минулий рік, і, і минулий рік, дві тисячі двадцять перший, я хочу нагадати, що ми святкували мій день народження у Верховині.
після перемоги.
Куди і хто міг подумати? Хто міг подумати?
Це був секрет.
Ні, не минулий, а позаминулий. Хто міг подумати?
Минулий, так.
Так. Тоді
У двадцять першому році ви святкували?
Подумати.
в двадцять, двадцятий рік. Ну, тобто минулий же тут уже був.
Ага.
Позаминулий.
Я хочу повернутися до, до, до теми срачу.
Так, повертайся, я просто вийду з кадру, я попередив, віддаю Таню,
Чому?
Так,
Добре, плюс.
Таніні руки.
так, так.
А, було три теми хейту. Це, по-перше, що люди роблять, а ви переробляєте. Друге, це ціна. А, ну, це, мабуть, що можна до першого, чому воно так коштує.
Угу, угу.
І третя тема – це чому матюки не писані. Невже не можна було без матюків? Все добре, але матюки ні. От.
Мене, мене, Юра, мене, я під твоїм постом багато поширень якраз моїх друзів.
Собственно,
А, ну, це там, наприклад, поширення, ну, співак церковного хору, греко-католицький священик, який капелан, і вони поширюють.
це просто.
Так що для мене це все, ну, абсолютно. Хоча б, я кажу, Рома, ну, буде дивитися моя мама, і я буду розказувати про бренд POHUY, і це якось так, ну, не зовсім личить. Але тим не менш, все, що стосується наших військових, все, що пов'язано із допомогою бійцям і пораненим, в тому числі, це все зараз над, надважливо. Юра, я би хотіла спитати, от ти, ти ж представляєш фактично, ну, ти ж політик, так? Чи могла колишній?
Колишній. Я, я молодший сержант Зе Ес У.
<laughs> Чи, чи могла би така колаборація статися, якщо би, е, умовно, ви зараз не воювали і не було війни?
Фу, та чому ні? Е, ну, чому ні? Єдине, що ми познайомились, да, через хірурга в е, травматології. Тому, якби, якби я туди...
А звідки, а звідки хірург знає Роса?
Це питання до Роса. <laughs>
Він мені вирізав ліпому. <laughs>
Ось, але я, я не, не я до свого сказати, що ну, я до поранення був, ну, в настільки спорадичних контактах з лікарнями, да, я ніколи так важко не хворів, і е, я навіть, якщо чесно, зважаючи на те, що я там досить давно фронту допомагаю, я ніколи навіть не, не думав, що є така проблема. Е, тому, ну, відповідь на це питання дуже складна, тому що поки я сам не потрапив в такі умови, да, я не, я не знав про існування проблеми, ну, відверто. І чи могла б колаборація виглядати саме так, думаю, що навряд чи, хіба б тоді хтось мені зі сторони розказав, що така проблема є, і звернув мою увагу.